Нас водили в оману, що наука і віра в Бога несумісні. Однак без віри в Бога сучасна наука ніколи не могла б виникнути. Люди зайнялися наукою, тому що вони очікували законів у природі. Вони вірили в законодавця. Зовсім не випадково Галілео, Кеплер, Ньютон, Коперник, Максвелл, Блез Паскаль і майже всі вчені з наших підручників вірили в Бога. Всі люди планети, навіть атеїсти, яких менше десяти відсотків, отримують базові знання та освіту з досягнень провідних світових геніїв, які робили відкриття, віруючи в Бога.
Більше дев'яноста відсотків населення планети вважають, що Творець Всесвіту є і законодавцем в ній. Богом спочатку встановлено безліч законів, за рамки яких виходити не бажано, бо порушення законів може обернутися трагедією глобального масштабу. Це очевидний факт. Порушення законів веде до судного дня планети, про який попереджають священники, науковці та політики всіх країн світу.
Наука, якою ми її знаємо сьогодні, постала на світовій арені в шістнадцятому і сімнадцятому століттях в Західній Європі. Чому саме тоді і там? Не випадково сучасна наука бере свій початок в християнському середовищі, а не в тих країнах, де панує конфуціанство і буддизм. Головна особливість християнства у визнанні цінності людської особистості, що є протилежністю східного фаталізму.
Підвалина, на якій будують